Прийшов ось такий коментар до крісла Смайл, що є такий диванчик, е, сто сорок сантиметрів шириною, ідеальний до кухонного стола. Я теж вам хотів показати, що в нього дуже зручна по висоті посадка. Це, звичайно, не стілець, але в загальному, якщо прийшли гості, досить зручно можна сидіти, відпочивати е, за таким столом. Моделька сама по собі прикольна, вона ще йде на високих ніжках. За рахунок цього під таким диванчиком або кріслом буде зручно прибирати. І вона розкладається у спальне місце. Причому розкладається не лише в спальне місце, а і в шезлонг. Ось тут у нас висовуються ніжки. Крісло стає шезлонгом, і за потреби, до речі, спинка регулюється. Тобто ви можете нахил спинки вибирати таке, як вам потрібно. І ззаду ще в нас висовуються дві ніжки. І ось таке крісло або диван, тому що можна зробити і ширшим, до метра вісімдесят ширини. Ось таке крісло або диван стають спальним місцем довжиною два метри. Як гостьове, взагалі супер. І зручна посадочка йде на ньому. Тому якщо шукаєте саме на кухню або на балкончик варіант, на якому буде зручно сидіти, під яким зручно прибрати, і як гостьове спальне місце, моделька Смайл підходить ідеально. Крісла вісімдесятки у нас завжди є на складі, їх чекати не потрібно. А диванчики ширші метр, метр двадцять, метр сорок, метр шістдесят та метр вісімдесят зробимо під замовлення до двох тижнів, відправимо по Україні. Якщо цікаво, можна взяти оплату частинами. Деталі про крісло Смайл на сайті SOLOHA точка ю а, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.